В облдержадміністрації відбулося розширене засідання колегії. Почали його з вручення нагород та виконання гімну України. Губернатор Віктор Бугайчук пообіцяв починати з церемонії усі засідання, адже, за його словами, це піднімає моральний дух полтавців. Після урочистостей перейшли до справ, говорили про дороги. Станом на 15 серпня цього року область отримала 77 мільйонів гривень на ремонт та будівництво автошляхів. Щоправда, на 20 серпня використано лише 7 мільйонів. Чиновники пояснюють, кошти використовують повільно через перебої у фінансуванні та нестачу документів. У зв'язку з цим райдержадміністрації та обласна служба автомобільних доріг пропонують провести реформи в управлінні дорогами загального користування. Зокрема, йдеться про передачу їх до комунальної власності та залучення бізнесу до ремонту. Відповідні пропозиції направили до Кабміну. Замовником робіт з будівництва та реконструкції вулиць на Полтавщині є обласна служба автомобільних доріг. На роботи передбачено 29 мільйонів національної валюти.
На капітальний ремонт спрямовується майже 21 мільйон гривень, а на поточні видатки, видатки споживання, тобто утримання та поточний ремонт, майже 9 мільйонів гривень.
Почати активно латати ями на дорогах у службі пообіцяли вже у вересні-жовтні. Рішенням сесії облради від 25 квітня затверджено перелік доріг, які підлягають ремонту у 2014 році. Загалом це 238 одиниць, з яких 107 потребує капітального ремонту. Розглянули на колегії й інші важливі питання. Зокрема, присутні послухали звіт обласного управління юстиції за перше півріччя. Так, протягом 6 місяців органами юстиції Полтавської області проведено правову експертизу та державну реєстрацію 229 нормативно-правових актів. Із них 135 розпоряджень голів обласної та районних державних адміністрацій. Проведено майже 3 тисячі безвиїзних та виїзних перевірок, під час яких було переглянуто близько 15 тисяч розпорядчих актів з основної діяльності.